Доброго дня, Магія Таро Українська, мене звати Олена. Загальний розклад, два варіанти. З чим вам доведеться зіткнутися найближчим часом? Два варіанти. Цифру варіанти вибирайте інтуїтивно, ну а далі слухайте, дивитесь. З чим вам доведеться зіткнутися найближчим часом? Сигніфікація. Варіант по першому та другому варіанту. З чим вам доведеться зіткнутися найближчим часом? І порада. Варіант по першому варіанту, ваша сигніфікація. Все йде так, як ви цього бажаєте. Стосовно реалізації планів. Ви вдоволені взаємодії з людьми в колективі на роботі. Якщо ви керівник, то, можливо, навіть ви спостерігаєте, тому що розумієте, що структуроване підприємство працює так, як ви цього бажаєте. Дає вам саме той результат, який ви бажали отримати. Але ви все одно будуєте плани покращити ситуацію. Є інформація стосовно того, що навколо вас є люди, гурт людей, які не бажають, щоб ви досягнули стосовно фінансового благополуччя і достатку те, чого ви прагнете. Щоб ви здійснили свої бажання. Ні, вони цього не бажають. І від планів перейшли до справи. Якщо раніше планували, то зараз вони діють і вони вдоволені саме тим, що відбувається, можливо, когось із вас варіант по першому варіанту в житті. Але незважаючи на їхні дії, як би вони не раділи, тому що ось вони зробили і очікують результату, вони результату не дочекаються. Повільно, незважаючи ні на що і ні на кого, ви реалізуєте і досягнете того, чого бажаєте. З чим вам доведеться зіткнутися найближчим часом?
Ви працювали, щоб позбутися сумніву, страху, вийти з темряви. І ви досягнете успіху по відношенню до цього. Ви відчуєте те, що ви ментально, ви вільні. Ви перемогли те, що обмежувало, те, що не давало вам ясності, те, що не давало вам рухатись, те, що тримало вас в обмеженнях, в бездіяльності і безрезультативності як наслідок. Нове починання, ви боролися. Незважаючи на те, які б методи, що саме для вас було те, що ви повинні були подолати. Ну, насамперед, це ваш настрій. Ви дозволили емоціям керувати вами, ви дозволили емоціям тримати вас в негативно емоційному стані, в безрезультативності і бездіяльності. А говорять саме про те, що з чим вам доведеться зіткнутися найближчим часом. Завдяки тому, що ви боролися, ви підете в нове починання, ви зрозумієте, що зовсім по-іншому дивитеся на справи і зовсім по-іншому плануєте, дієте, більш активніше, більш наповненіше себе відчуваєте, і яскравість бажання рухатись відчувається. Ну, таким чином, що навіть той сум, туга, яку ви мали відносно результату, а не діяли, ви перемогли, ви відсікли, відсічете, пропрацюєте. І далі будете рухатись в розвиток. Хтось подолав негатив. Таємницею була людина, яка негативно впливала на вас по відношенню до справ. Вела свою гру, вів, вела. Ситуація складається саме так, що окрім того, що ви повинні були долати, пропрацьовувати, то я в сигніфікації вам сказала, є люди, які не бажали, щоб ви досягнули того, чого прагнете, щоб ви відчували наповнення, задоволення по відношенню до життя, до того, що ви маєте, до того, що ви здобуваєте. Люди прагнули, прикладали зусилля для того, щоб не дати вам можливості досягнути бажаного, тримати вас в безрезультативності, в бездіяльності, сум, туга, печаль, меланхолії, в сумнівах, в страху. Але це саме той стан, який водить вас в стан бездіяльності, ну і як наслідок безрезультативності. І якої би сфери життя це не стосувалося.
Реально морок, реально ясності нема. Те, що вами маніпулюють, те, що маніпулюють вашою свідомістю, те, що маніпулюють і вкладають вам саме ті думки, які тримають вас саме в бездіяльності. Ви ясності не маєте, перемогти не могли тривалий час. Завдяки тому, що все-таки інтуїтивно або не зважаючи ні на що і ні на кого, тому що ви борець по життю, ви рухались, ви працювали, ви пропрацьовували, ви долали. Якщо ні, то саме така стратегія працюватиме по відношенню до вашої ситуації, кверен по першому варіанту. То ви здобудете в подальшому той результат, якого бажаєте. Ви досягнете результативності по відношенню до справи, проєкту, починання. Ви будете вкладатись, будете рухатись, будете розвиватись, от саме нове починання для вас. Тільки не потрібно залишатися і не діяти. Потрібно діяти. Прийшов час. Порада. А з часом ви дізнаєтесь, що король мечів, який вставляв вам палки в колеса, який не давав вам можливості реалізуватись, який негативно впливав, тримав вас саме в такому стані, негативний вплив на ментал, страх, невпевненість, вищі сили покарають з часом. Поставлять крапку на досягненні саме того, чого він бажає. Він не здобуде. Ну, по відношенню до фінансового благополуччя і достатку і загалом. Вони закриють йому шляхи, і він не зможе досягнути того, чого він прагне. За те, що він негативно впливав і не давав вам тривалий час рухатись, діяти і розвиватись, і досягати результативності в своєму житті. Порада вам. Ситуація складається саме так, що ви повинні розуміти, що незважаючи ні на що і ні на кого, як би не складалася ситуація, вищі сили все одно, спостерігаючи за кожним із вас, по факту, отримуючи підстави, кожен із тих, хто приймає участі в даному процесі, отримує по справедливості. Ви отримуєте можливість трансформувати. То вам говорять, активно дій. Рухайся до цілі, до результату, і ти отримаєш благополуччя і достаток. А даному чоловікові, даній людині, стратегу, інтелектуально розвинена людина, самодостатній. Єдине, що заздрість і небажання, щоб ви рухались і досягали в своєму житті покращення, от саме оце. І за це він отримує закриття шляхів і неможливості досягнути благополуччя, достатку і реалізації відносно власної реалізації.
Відносно власних амбіцій. Активно дійте, не зважаючи ні на що і ні на кого. Тому що ви повинні розуміти, самим важливим, що було в вашому процесі, в вашій справі, це те, що, незважаючи ні на що і ні на кого, ви все одно діяли, ви все одно працювали, ви все одно рухались. І це привело вас до результативності, незважаючи ні на що і ні на кого. Ні, ви повинні це робити. Якщо ви відчуваєте, що у вас тупік, що у вас ситуація не змінюється тривалий час. Ви не можете змінити, ви не можете досягнути, ви обмежуєте або відчуваєте обмеження. Потрібно боротися. Додатково ще спитаю метод боротьби, щоб ви розуміли. Кожен по відношенню до своєї ситуації вже буде, але єдине, що от саме головне, по відношенню до ситуації говорять, що ви повинні пропрацювати. Тут момент саме стосується того, що сум, туга, печаль. І із-за того, що ви знаходитесь в негативних емоціях, ви навіть не бачите шансів. Ви не бачите шансів і не використовуєте, і не досягаєте те, про що мрієте і чого бажаєте. Ви не бачите. Тому що є чоловік, який вдоволений саме вашим станом. Ви спілкувалися з даною людиною, взаємодіяли. Він не отримав від вас саме того, чого прагнув. Або ви розійшлися, ви спілкувалися, але розійшлися. І маніпуляції з його боку не мають того результату, якого він прагнув досягнути, навіть якщо це негатив, який йде в ваш бік. І він в розпачі. Але окрім того, що він в розпачі, що він не досягає, він ще й отримує по справедливості саме те, що заслуговує по рішенню вищих сил. Дякую. З чим вам доведеться зіткнутися найближчим часом? Кверен по другому варіанту, ваша сигніфікація. Якщо ви чоловік, то ви здобудете відчуття задоволення, наповнення стосовно ситуації, яка відбувається в вашому житті, тому що ви зрозумієте, що вам вставляла палки в колеса людина, яка прагнула, щоб ви не досягли благополуччя і достатку і власне реалізації. Ну, якщо ви жінка, то скажу, що ви чітко зрозуміли або зрозумієте, хто вів гру за вашою спиною, хто вставляв вам палки в колеса і хто не давав вам досягнути бажаного.
Насправді у вас є плани, і ви бажаєте рухатись в реалізацію даних планів, але от і є людина, яка все робить для того, щоб ви не здобули, не досягли. В когось навіть це може бути і партнер, але ви тоді не знаєте, що саме партнер планує по відношенню до вас, які в нього плани, які його скриті мотиви, а вони є реально в нього. Він веде свою гру за вашою спиною. Ви, звісно, переможете, тобто відкриється таємниця, ви здобудете інформацію. Але чи вдоволені ви будете дану інформацію, чи вона буде позитивна для вас, чи все ж таки та гра, яку він веде, вона не йде проти, як негатив в ваші стосунки? З чим вам доведеться зіткнутися найближчим часом? Зрадою в стосунках. Значить, іде. Ви отримаєте інформацію. Буде неочікувано для вас, але людина, жінка, яка надасть вам дану інформацію, буде дуже вдоволена саме тим, що цю інформацію зробила вам боляче. От саме це їй відчуття насолоди, наповнення, тому що вона терпіти вас не може. По відношенню до новопочинання, до реалізації, ви повинні включитися в процес. У вас є всі ключі, у вас є ресурсність, у вас є самодостатність, відчувається енергія. Дійте. Якої би сфери життя не стосувалось, дійте, незважаючи на своє оточення, на соціум, хто б чого вам не бажав, хто б як би негативно не діяв, хто б яку інформацію вам не приносив, все залежить від фактичного стану, від те, що є правдою. Дізнавайтесь, перевіряйте, не потрібно знаходитись в роздраві і розбивати собі серце, не знаючи насправді, якою є ситуація. Тому що можливо сказати те, що якщо ви будете знаходитись в розчаруванні, то ви самі себе зраджуєте, тобто не даєте рухатись, не даєте реалізовуватись, а сидите сум, туга, печаль, тому що вам хтось надав негативну інформацію, або ви розумієте, що вас оточують такі люди, які не бажають, ви відчуваєте цей негатив, а сенс звертати увагу, сенс знаходитись з розбитим серцем.
Замість того, щоб жити, насолоджуватись життям, радіти, реалізовуватись, працювати, йти в нове починання, жити, бути щасливою, народжувати дітей. Немає сенсу. Що стосовно фінансового благополуччя і достатку, ситуація зміниться, але вам потрібно самій змінити свій настрій, свої думки очистити і рухатись в реалізацію саме тих планів, які ви маєте, вийти з негативу. Ви не повинні сидіти і чекати перемоги. Ви не повинні сидіти і чекати підтримки. Ви повинні чітко і ясно зрозуміти для себе, тільки ви зможете досягнути того, чого бажаєте. Навіть якщо ви отримаєте пропозицію, то та людина, яка прийде з доброзичливими намірами, вам буде так здаватися, має негативні скриті мотиви по відношенню до вас. Використовувати вас як ресурсну людину, тримати вас в підвішеному стані, тримати вас в жертві, тобто використовуючи вашу ресурсність. Вам це потрібно? Чи ви, може, все ж таки сконцентруєтесь, дисциплінуєтесь і підете в власну реалізацію, жити і насолоджуватись життям? Це ваше завдання. Працювати, вийти з ілюзій, бути самодостатній по відношенню до реалізації, відроджуватись, використовувати можливості, шанси, які вам надають вищі сили. По справедливості. Дана ситуація саме така, і вона буде складатись саме так. Все залежить від того, яким шляхом ви підете. Все ж таки сконцентруєтесь, дисциплінуєте і будете рухатись в власну реалізацію. Чи надасте можливості використовувати, наприклад, замість власної справи підете на найману працю? Хоча ви вже за крок до отримання результатів, а можливо вже й отримуєте, але пасуєте не так швидко, не досягаєте, не задоволені. Ви вкладаєте, складаєтесь, але не маєте результату. А вам говорять, що працюйте. Якщо ви чогось бажаєте, ви досягнете. Ви зможете досягнути саме того, про що мрієте і чого бажаєте. Ви самодостатні. Або щоб бути самодостатньою і реалізувати, потрібно працювати, вкладатись. І тоді результат ви отримаєте по справедливості. Навчайтесь, можливо. Визначайте, отримуйте інформацію. І це саме вам допоможе по відношенню до ситуації, в якій ви знаходитесь, і по відношенню до того, чого ви бажаєте досягнути. Порада для вас, кверен по другому варіанту.
Важкою ношею вашою є страхи і невпевненість, тому, незважаючи на те, що ваш подальший шлях не буде усіяний розами, ви повинні рухатись в реалізацію планів, незважаючи ні на що і ні на кого. У вас достатньо мудрості і знань, щоб позбутись, пропрацювати, відсікти, не залежати ні від кого, ні від чого і в подальшому реалізувати власні плани і бути самодостатньою, реалізованою, отримати той результат, якого ви бажаєте. Тому долайте, пропрацьовуйте, відсікайте, не прагніть піти на найману працю, тому що є стабільність, і обмежувати свої можливості. У вас є ключі, щоб діяти. Можливо, це і будуть партнерські стосунки, це не ваш бізнес, а будуть партнерські стосунки. Ви будете взаємодіяти з якоюсь людиною, але на інших умовах, ніж на найманій праці. Там, де ви не маєте можливості реалізовуватися, там, де ви не маєте перспектив, на які ви могли б розраховувати і зростати. Там є потолок. А в партнерські стосунки в бізнесі ви можете обумовити контракт, обговорити ситуацію між партнерами. Але ви реалізовуєтеся, ви не обмежуєте свій рух, ви навчаєтесь, отримуєте знання, розвиваєтесь і досягаєте, якщо не застрягаєте в сумнівах і в страху, і в бездіяльності як наслідок. Дякую, Магія Таро Української, до зустрічі.